Усі, усіх учасників, їхні результати, а для вас легенька музична пауза. І так, зараз відбудеться нагородження учасників, тому я попрошу усіх, хто брав участь у змаганні, вийти наперед жимової лавки, для того, щоб почути, хто став першим, і дізнатися свої місця, для того, щоб всі побачили, запам'ятали. І так, зараз попрошу до слова засновника спортивного товариства «Атлант» Вітенка Василя Івановича. Будь ласка, ваші оплески.
Шановні присутні, шановні спортсмени, <clears throat> хочу що сказати. Атлант, перш за все, ставив собі за мету, щоб мода на ходіння з бутилкою пива по селі, щоб вона відійшла. І дуже приємно, що багато людей за цих три роки нашої роботи клубу, молодих людей, виросли здоровими, гарними спортсменами. Приємно є на що подивитися. І я закликаю всіх, хто прийшов сьогодні, передати своїм знайомим і знайомим знайомих, щоб вони активно залучались до спорту, бо це є життя, це є наше майбутнє. Що люди займаються, досягають гарних результатів. Щиро дякую вам і вітаю вас з відповідними здобутками.
Валерій Васильович.
Так, шановні гості, е, громада, е, я <clears throat> не готувався к цьому виступу. <laughs> Ну, дуже рад, що у нас є е, така от, така наступне покоління такое спортивне. Вижу и моего, как бы, <laughs> віку. Ребята серьезные. Ну, поздравляю вас з виступом. Дуже приємно подивитися вас. Молодцы.
Оплески. І зараз за зайняте третє місце нагороджується Семчук Ігор із результатом двадцять сім вижатих разів. Будь ласка, оплески для Ігоря.
І медаль. Молодець.
Ще, ще більше оплесків для нього. І так, за зайняте друге місце з кількістю разів тридцять чотири вижатих раза займає Семчук Віктор, тренер нашого закладу.
Вітаю. Він ще буде віддільно премія. Тільки це.
Нагороджується людина, яка зайняла на наших змаганнях перше місце із кількістю вижатих разів сорок три. Чемпіон України дві тисячі дванадцятого року жиму лежачи на один раз Вишиванюк Юрій.
Спорт Атланту, дякую тобі.
Поздравляю.
Кожному дякую.
Щоб, е, так би мовити, закрити наше змагання, хочу, щоб ми послухали гімн України.
Ще раз.
Присутнім, хто зібрався сьогодні, чекати слідуючих змагань, чекаємо вас у нашому закладі. Спортивне товариство «Атлант», будемо здорові і здоров'я вам усім. Дякую, що прийшли. До наступних зустрічей!